Вас вітає вихованець гуртка Малої академії наук України Огнищан ГАВЛИЦЬКИЙ ВЛАДИСЛАВ. Презентую вашій увазі свою роботу під назвою «Відкриття в Шевченкіані». Кожен свідомий українець пишається великим національним поетом, філософом та патріотом України Тарасом Григоровичем Шевченком. Його трагічна постать об'єднала українців в усьому світі, а творчість стала духовною опорою для розвитку України на безмежне майбутнє. Я відвідую гурток МАН «Огнищани» Палацу творчості дітей та юнацтва міста Бровари, яким керує досвідчений педагог, ветеран освітянської праці Михайло Шмаль. Ми вчимося писати есе, логічно мислити, редагувати та коректувати тексти. Під час нашої чергової дискусії, покликаної підібрати цікаву тему з науково-дослідницької роботи за творчістю Тараса Шевченка, педагог розповів мені цілу історію про свою працю та обставини, завдяки яким він отримав освіту філолога, а ще про нагороду, яку здобув на обласному конкурсі за матеріалами свого дослідження творчості Тараса Шевченка. Усе це, зрештою, і стало основою для цього есе. Нагороду Михайло Михайлович здобув за сценарій, присвячений такому поетичному феномену, як рольова або персонажна лірика Тараса Шевченка. Ніколи не думав, що ця тема викличе у мене такий неймовірний інтерес. Ще у п'ятому класі під впливом поезії Шевченка, які юний Михайло читав на шкільних святах, він став писати свої вірші. Та життєві обставини не сприяли цьому високому заняттю. Закінчивши Київський будівельний технікум, довгий час працював майстром, виконробом. Однак поезію не полишав, продовжував шукати в ній свою оригінальну стежину. І якось, будуючи у Переяславі Хмельницькому висотний будинок, він потрапив на гостину до одного робітника, в якого щонеділі збиралися друзі. Вони читали вірші, співали багато народних пісень та починали і закінчували свою розповідь виконанням творів великого Кобзаря «Реве та стогне Дніпр широкий, та як умру, то поховайте». Така народна любов до великого поета вкрай потрясла вразливу душу майбутнього педагога, і він вирішив серйозно зайнятися літературою. Мрія його згодом збулася. В 31 рік він став студентом Київського державного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка. Навчаючись на третьому курсі, Михайло Шмаль написав свою роботу за творчістю Тараса Шевченка «Провісники лебединої пісні Кобзаря», основу якої склало дослідження понад 40 віршів рольової лірики поета, написаних ним в основному в засланні на Кос-Аралі. Дослідження викликало захоплення й подив його викладачки, адже, за її словами, студенту-вечірнику вдалося здійснити своєрідне відкриття в Шевченкіані, де, вважається, вже давно немає білих плям.
Аби наша подальша розповідь була ціліснішою, відкриємо ще декілька сторінок біографії Михайла Шмаля. У рідному місті багато людей знають його як успішного педагога-позашкільника, поета, журналіста, а ще керівника літературно-мистецького гуртка, який він веде вже 39 років. У колективі виросли десятки лауреатів різних літературних конкурсів, в тому числі й конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої», присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Вихованці – постійні учасники вшанування поета у дні його народження, у міській бібліотеці, в школах, у парку його імені. Немало зробив Михайло Шмаль і для розвитку рідної української мови та культури. Він – автор шести поетичних книг, лауреат поетичних конкурсів імені Павла Тичини та «Золотий тризуб». У своїх творах він обстоює красу рідної мови, її лексичне багатство. Серед його віршів є й полум'яні рядочки, присвячені Тарасові Шевченку, а епіграфи до книг «Обітниця» та «Мовою серця» – рядки його поезії. Назва першої поетичної книги вихованців гуртка «Світе ясний», яка вийшла 1997 року, запозичена ним з Кобзаревого вірша «Світе ясний, світе тихий». Михайло Михайлович також лауреат більше 10 обласних та всеукраїнських конкурсів за методичні розробки з питань позашкільної освіти. Та предметом його гордості є все ж згадуваний вже нами сценарій за його студентською працею «Провісники Лебединої пісні Кобзаря». Тисячі літературознавців в усьому світі присвятили безліч праць дослідженню жертовного життя і нев'янучої творчості Тараса Шевченка. Та Михайло Шмаль розгадав секрет ще однієї сторінки його поезії. На підставі досліджень відомих шевченкознавців Івана Франка, Максима Рильського, Марієтти Шагінян, Юрія Івакіна та інших йому вдалося довести істинну мету рольової лірики поета, яка полягала у практичній підготовці до створення задуманої ним величної поеми «Марія». У ній поет, за словами дослідника, піднісся до світових вершин у своїй творчості, вселюдського рівня осмислення ролі жінки-матері в житті не тільки простої людини, а й матері Ісуса Христа, Марії. У поемі Тарас Шевченко змалював матір Христа в образі простої селянської жінки. Ведучи пошук творення образу Марії, каже дослідник, він свідомо чи підсвідомо досліджував душу селянської жінки, яка в його уяві, безперечно, була вінцем жіночої і людської особистості. Далі автор дійшов висновку, що таким чином можна припустити, що рольова лірика, лірика дослідження на реалістичній основі психології жінки-селянки, послужила поету добру справу в створенні величної образу Марії Богородиці.